Коротше, я так хотів, от, оцих дев'ять місяців, я так хотів взяти, бляха, мікрофон і так просто щось сказати, ну, от, в підтримку нашої країни. Ну, просто для мене такий був момент, я так хотів собі, я стільки собі там в голові, коротше, сохранив, знаєш, я думаю, що зараз, ну, той час вже прийшов, і ось зараз я можу це все сказати нарешті, типу, я можу сказати про нашу країну, як, ну, як там тяжко, ну, коротше. І я починаю балакати, коротше, і не можу сказати. Я просто розумію, що мене емоції давлять, і я, коротше, намагаюсь, намагаюсь, і потім думаю, так, легенько тоді скорочено сказати, бо розумію, якщо почав би далі би балакати, просто би вже вода полилася без очей. Thank you, thank you, my Ukrainian army for defense.
Я хочу подякувати українській армії.
Жорстко, типу, я думаю, так, вже, типу, просто там подякував, там, тудим-сюдим. Ну, я, коротше, вже думаю, все, типу. Ну, не зміг сказати, що хотів. Але, я думаю, вийшло теж непогано.